Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати велику букву Ж, списувати з друкованого тексту. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Біжить стежина поміж ожини, і вже у Жені ожини жменя. Як звали хлопчика у рядочках, яких я щойно прочитала? Женя. Чи можемо ми зараз записати слово Женя? Ні. А чому? Ми з вами ще не познайомились із великою літерою Ж. Тож давайте для початку підготуємо наші очі до роботи, виконаємо гімнастику для очей. Відкриємо сторіночку сімнадцять нашого друкованого зошита номер два. Давайте порівняємо написання великої та малої друкованої, ой, великої друкованої та писаної літери Ж. Вони схожі на малі літери, правда ж? Що друкована, що писана. Лише відрізняється розміром. Велика літера Ж складається так само з двох півовалів, двох з'єднувальних ліній та однієї похилої лінії. Починаємо писати з лівого півовала, далі з'єднувальна лінія, прямо похила, ще одна з'єднувальна та правий півовал, який нагадує нам літеру С, схожі за написанням з літерами С та літерою Х. Подивіться, у вас є тваринки, в яких заховались літери Ж.
Жабка, рибка і... Хто це, як ви гадаєте? Можливо, це вовчик? Так. А може, вам ще когось нагадує? Поділіться вашими думками. Подивіться на написання великої літери Ж. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Заокруглюємо до верхньої міжрядкової, утворюючи півовал, заокруглюємо і закінчуємо трохи вище нижньої рядкової. Далі з'єднувальний елемент, пряма похила, ще один з'єднувальний елемент та правий півовал. Пропишіть рядочок по пунктирах великої Ж, рядочок велика маленька, буква сполучення Ж, Ж, Ж. Зверніть увагу на з'єднання у буквосполученнях. Далі у нас є слова. Давайте прочитаємо їх. Жанна, Житомир. Чому ці слова записані з великої літери? Жанна – ім'я дівчинки. Житомир – місто в Україні. Речення. У Жанни сережки. Починаємо речення писати з великої літери. Жанни з великої, бо це ім'я дівчинки, ми з вами щойно обговорили. Після сережки стоїть крапка, кінець речення. Надрукуйте це речення по пунктирах та продублюйте його нижче. Списування з друкованого тексту. У Жені книжка. Речення починаємо з великої літери, Жені з великої, бо це ім'я є таке і у хлопчиків, і у дівчаток. Книжка. В кінці крапочка, речення закінчилось. Записали? Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію, будемо писати диктант. Два рядочки від попередньої роботи. У другому рядочку записуємо число, у наступному слово диктант. Починаємо записувати з літери, яку ми вивчали, це велика літера Ж. Далі через кому будемо писати слова. Після літери Ж поставили кому, пишемо слово жар. Жар. Наступне слово миска. Миска. Поставили кому. Наступне слово жир. Жир. Поставили кому. Наступне слово мийка. Мийка. Поставили кому. Наступне слово Олена. Як запишемо слово Олена? З великої літери це ім'я дівчинки. Олена.
Записали. Наступне Варвара. Як запишемо ім'я? Так, з великої літери це ім'я дівчинки. Варвара. Наступне слово кому поставили? Жмеринка. Як будемо писати слово жмеринка? З великої літери це ім'я, ой, вибачте, це назва міста. Жмеринка. Жмеринка. Поставили кому. Наступне слово вантаж. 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 Поставили кому, останнє слово жайвір. Жайвір. Записали, поставили крапочку, перевіряємо на екрані. Хто не має помилочок, ставить собі сердечко, хто має помилку, ставить собі смайлика, помилку ми підкреслюємо, виправляємо, нижче прописуємо слово з помилкою, але вже виправлене. Оцінили себе, молодці. Малюнковий диктант запишемо ще декілька слів. Що ви бачите? Це в нас жито. Що це за ягідка? Журавлина. І остання в нас змійка називається вуж. Запишіть, будь ласка, під диктантом нижче ці три слова. Жито, журавлина, вуж. За необхідності поставте відео на паузу.
Дайте відповіді на такі запитання. Яку букву ми сьогодні вчились писати? Велика літера Ж. Чи задоволені ви своєю роботою на уроці? Придумайте, кого вам нагадує буква Ж. Чи правильно ми робимо, що ви вчитесь гарно писати? Дякую вам за гарні відповіді, за увагу на уроці. Оцініть свій настрій в кінці нашого заняття. На все добре, до побачення!